Революція дронів, яка змінила стратегію сучасних воєн. Саме так назвали війну за Карабах у дві тисячі двадцятому. Бо саме застосування безпілотників забезпечило Азербайджану перемогу. Ізраїльські Б П Л А та славнозвісні байрактари – це ті апарати, якими армія Азербайджану вражала цілі. Переоцінити можливість дронів в нашій війні теж складно. Вони розвідують позиції ворога, коригують вогонь і завдають ударів. Тому безпілотники у трійці найактуальніших потреб для армії. Чим допоможуть вони переломити хід і російсько-української війни, проаналізувала Ольга Жидецька.
Вони – всевидючі очі розвідки і караюча рука нашого війська. А іноді і те, і інше. Сучасні війни – це війни технологій. Перевагу дає вже не кількість солдатів та броні, а передові різновиди зброї та безпілотники.
Є абсолютно різні специфікації зараз, різні моделі, які е, обладнані під різні функції, е, скажімо так, е, з різними елементами. Перша розвідка, як наслідок коригування вогню артилерії, встановлення позицій противника, для того, щоб артилерія була точніше, ефективніше. Третє – це транспортування, перевезення вантажів, розмінування, надводні системи, ну і, звичайно, бойові дрони.
Війною дронів називали і війну за Карабах. Оглядачі вважають, що саме безпілотники забезпечили перемогу Азербайджану. На полі бою Вірменія не мала чого їм протиставити. Саме цю війну назвали революцією дронів. Мовляв, вона змінила сучасне ведення бойових дій. Відео ударів Б П Л А по цілях в Карабаху у дві тисячі двадцятому році стали символом тієї війни. Міністерство оборони Азербайджану надавало відео з дронів-розвідників, відео з камер ударних дронів. Зрештою, як і зараз в Україні, відео з поля бою теж було елементом інформаційної війни. Азербайджан кілька років вкладав великі гроші у закупівлю військової техніки. Цьогоріч країна представила бойові дрони власного виробництва. Але тоді, у дві тисячі двадцятому, перемогу Баку забезпечили дрони насамперед ізраїльського виробництва «Хароп», «Скайстрайкер» і «Орбітер». До речі, Україні Ізраїль безпілотники не продає. А також турецькі байрактари. Саме Азербайджан став першим покупцем цих Б П Л А.
Щодо Байрактар Ті Бі два, то в бойових діях сорокачотирьохденної війни вони постійно були у повітрі. А от координувати і синхронізувати одночасне застосування ізраїльських і турецьких Б П Л А, звісно, потребувало великої майстерності. Стратегічні цілі, великі військові об'єкти були вражені Хароп, а бронетехніка та інші цілі переважно вражали Байрактар.
Популярність і всенародну любов Байрактар здобув і в Україні, адже має на рахунку тисячі вражених цілей.
З російських бандитів робить примар.
На байрактари збирали самі українці, а потім безпілотники для Зе Се У придбали за внески литовців та поляків.
Півтора мільйони євро донатів були використані на озброєння цього безпілотника. Він вирушить в Україну негайно.
Та не самими лише байрактарами воюють українські бійці. На озброєнні є як дрони, надані західними партнерами, так і власні розробки. Жару окупантам задає найдешевший у світі багаторазовий ударний безпілотник «Панішер». Вартість комплекту – п'ятдесят тисяч доларів. На позиції ворога успішно наводять нашу артилерію лелеки та фурії. Для військових потреб армійці пристосували навіть цивільні коптери – китайський «Мавік» та американський «Отел». Відносно дешеві побутові пташки вартістю кілька тисяч доларів стали незамінними не тільки для розвідки. Народні умільці навчилися друкувати на три де-принтері спеціальні кріплення, які дозволяють вражати противника гранатами.
Що нам треба? Стяжка не треба. Все есть? Пойдем.
Та дрони на озброєнні мають і окупанти. І, за словами наших бійців, на тепер перевага на боці того, хто вправніше ними користується та має надійний зв'язок.
Єдина відмінність від того, що у нас є Starlink інтернет, ми можемо робити трансляції з коптера. Вони цього не можуть. У них вся, весь зв'язок іде по рації, мобільні телефони і тому подібне. Війна йде зараз на даний момент, хто швидше зреагує і нанесе вогневе ураження.
А ще, кажуть експерти, надзвичайно важлива кількість дронів у війську, адже на війні безпілотники – це витратний матеріал.
Не буває достатньо. Наприклад, дрони камікадзе – це як снаряди, так? От це як, ну, фактично матеріал, який постійно треба поновлювати. Тому всі ініціативи спрямовані там на армію дронів, які є державні ініціативи. Потім багато, велика кількість волонтерських проєктів, які зараз є, реалізують і виробляють, модифікують. Це все потрібно.
У межах державної ініціативи «Армія дронів» за всенародно зібрані гроші уже куплено сорок польських ударників «Вормейт». Але успішна робота безпілотників – це не тільки техніка.
Дуже важливо, щоб були досвідчені пілоти, вони могли використовувати пташки, щоб вони не падали, не були пошкоджені. І для цього ми допомагаємо школам дронів розвиватися. За цей місяць вже, за минулий місяць чотириста людей пройшли школу дронів в Україні.
Загалом навчити керувати літальними апаратами планують три з половиною тисячі людей. Тим часом на підкріплення армії дронів іде перший у світі флот морських безпілотників. За менш ніж десять днів на втілення нового українського проєкту через платформу United двадцять чотири зібрали двісті п'ятдесят мільйонів гривень, що дозволить придбати двадцять п'ять бойових надводних дронів секретної української розробки.
Це важлива зброя, вона це зброя майбутнього, вона відіграє важливе значення. Маючи флот надводних дронів, Україна має всі може ну реально нанести досить серйозну шкоду російському чорноморському флоту і, скажімо, взагалі нівелювати його роль там.
Загалом Україна планує збільшити флот дронів до ста одиниць, нарощуватиме і власне виробництво інших безпілотних систем, а ще просить допомоги в іноземних партнерів.
Якщо нам поставляти е, е, просто багато вибухівки, то ми не виграємо. От щоб ми знищували супротивника, е, там, наприклад, хаймарсами, нам потрібно мати на кожен хаймарс ще е, десять флаяїв.
Безпілотники у трійці найзатребуваніших військових постачань, поряд з артилерією та протиповітряною обороною. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.